Всім привіт! Нарешті настав час записати оновлення по ринку. Не бачила сенсу робити відео заради відео, тому що загалом нічого цікавого не було. У нас просто був звичайний корекційний рух. І зараз ми вже побачили яку зупинку ціни і вже можна щось сказати по оновленню. Дуже раджу знову ж таки дивитися хоча б останнє відео перед новим, тому що так ви краще будете розуміти, що я взагалі очікувала і чи взагалі відпрацьовує сценарій, який я давала в минулому відео. Тому що не завжди я малюю стрілочки один в один до того, що я кажу по моїм очікуванням. Тому раджу передивлятися, щось я можу забути сказати, але мала це на увазі в минулому відео. Тепер по тому, що ми бачимо зараз. По-перше, ми спочатку пішли по нашому сценарію, потім ми отримали від цього рівня минулих хаїв реакцію. Минулих хаїв маю на увазі до ось цього імпульсного руху перед цим. Отримали якраз реакцію від рівня підтримки, як і минулого разу. І ми дійшли якраз до цієї трендової. Звісно, вона в нас відпрацювала серединка на половинку, але також ми маємо розуміти, що це в нас все ж таки якась зона мається на увазі, а не тільки лінія. Тому я її поки що залишаю як актуальну. І ми загалом отримали від неї реакцію і пішли нижче на зону інтересу нижче, зараз ми до цього повернемося. Загалом ця зона інтересу в нас дуже добре відпрацювала, і тому наступного разу, по-перше, це буде класна зона супротиву в нас, і також це в нас історичні хаї вже, які ціна буде перебивати. Тому по актуальному зараз. Я ось це приберу, тому що ми так пішли спершу по цьому сценарію, але ми його не відпрацювали саме на ріст, тому я його приберу, щоб він нам не заважав. Це була така перша зона зупинки. Далі, після того, як ми пройшли цю зону зупинки, ми все ж таки відреагували від трендової, пішли нижче. Куди саме? Загалом наступний сценарій по очікуванню між рівнями в нас був цю зону. Якщо навіть подивитися по об'ємам, якраз об'єми, які стримали нашу ціну і не дали піти на даний момент нижче. Тому цей сценарій також я вважаю відпрацьованим. Але єдине, що я його прибирати не буду, тому що загалом ми можемо побачити в майбутньому, можливо, навіть після рісту, також реакцію в ці зони, тому я його просто посуну трошки в бік, почищу, щоб воно було краще видно. Загалом, що ми можемо побачити трошки подовжу? Це перше, реакцію в, від, знову від цієї трендової і похід трошки нижче, саме в ці об'єми, в цю зону об'ємів. Або ми можемо зараз імпульсно пройти ось цю трендову, і так само в нас також сформувалася локальна трендова, яку ми вже як зламали, тому ми можемо очікувати на продовження росту. І підемо вже тестити знову ці зони хаїв, які в нас були. Якраз ми можемо очікувати повернення в цю зону, і буде класно, якщо ми її якось більш-менш імпульсно пройдемо і підемо далі. Тобто, як це може бути? Ми або вдаримося в трендову і підемо нижче якось, і потім знову будемо її проходити. Або ми зараз її імпульсно пройдемо, знову потрапимо в цю зону інтересу, можливо, якось локально від неї відреагуємо і підемо далі, або просто її пройдемо більш-менш імпульсно, ну там за кілька свічок, наприклад. Якось так. Для мене обидва сценарії доволі реальні, тому що загалом, якщо дивитися на локально злам трендовий, то ми можемо очікувати, що в нас ріст продовжиться, але також у нас тут така трендова, від якої ми також можемо так чи інакше відреагувати. Але чим більше реакції ми отримуємо, тим більша вірогідність того, що ми будемо набагато легше її проходити і просто її пройдемо імпульсно, вона вже не буде для нас актуальною. Загалом, після проходження цієї трендової доволі так імпульсної і потім провали під нею, я б не сказала, що вона прям максимально актуальна, тому ось цей локальний ріст з подальшою можливою корекцією може і не бути прив'язаною до цієї трендової, але я її поки що враховую саме через реакцію від неї після минулого навіть такого імпульсного росту. Тут об'єми були двадцять три тисячі біткоїнів, тоді як наступна свічка в нас вже була одинадцять, тобто в два рази менше. Тому якось так. Об'єми в нас не дуже великі зараз, особливо на цій свічці останній. Тому я загалом очікую продовження росту з якимись, можливо, локальними корекціями невеликими і вже проходження саме хаїв, плюс це в нас також зона інтересу. І загалом далі вже дивитися, наскільки високо ціна піде. Зона очікування в мене не змінюється, вона все ще така. Можливо, швидко покажу загалом, як в нас закрився місяць. Я б сказала, що в нас ціла на доволі такому чіткому рівні. Тобто, так, в нас тіні залітали, але в нас продавці не давали піти ціні вище. Який висновок ми з цього можемо зробити? Що це в нас формується така собі зона розподілу. Звісно, хтось в цій зоні продає, хтось в цій зоні купує, це також треба тримати в голові. Але також ми маємо розуміти, що це в нас зона хаїв історичних. Так чи інакше, хтось тут має фіксуватися. Тобто, коли в нас ціна вже стоїть якийсь час в зоні такої консолідації боковику, ми маємо розуміти, що хтось тут допродає, також хтось купує. Тому, дивлячись, наскільки довго ми тут будемо стояти, або ми зараз зробимо ще один імпульс, типу як продовження цього, тому що це, ну, така невеличка корекція, тобто загалом глобально ми ростемо, продовжуємо рости, і ми продовжимо цей ріст, і тільки потім вже підемо на більш відчутну корекцію. Або ми деякий час будемо ходити в цьому діапазоні, можливо, де хтось буде там трошки розгружатися. Тому так, поки що Локально я бачу продовження тренду. Якихось ознак того, що по біткоїну ріст закінчився, я поки що не бачу. Загалом для подальших висновків саме по тому, що в нас закінчився ріст і ми вже будемо переходити в ведмежу фазу саме по біткоїну, то я буду саме очікувати падіння під середню сто днів, під І Ем Ей сто, як це було в минулому циклі. Тому поки що ми її навіть не торкалися. Перший для мене буде сигнал, це якраз коли ми будемо її торкатися. Потім, скоріше за все, ми від неї якось відреагуємо, і вже потім ми будемо провалюватися взагалі під дві середні, але про це згодом. По біткоїну все. Давайте переходити на ефіріум. Що ми тут бачимо? Тут доволі цікава картинка. По-перше, давайте поговоримо по тому, що відпрацювало. Цей сценарій в нас відпрацював, я його прибираю. І, до речі, якраз в нас, по-перше, ця зона виступила як підтримка, чого я і очікувала, очікувала загалом, тому що це доволі сильна зона. І також ось цей маленький баланс одноденний, про, про котрий я казала, якраз ми його чітко перекрили і чітко від нього відреагували, так що я його також приберу. І що ми бачимо зараз? Цей сценарій я знову ж таки залишаю. Так, ми не пішли зараз на корекцію нижче, але він все ще актуальний, тому що він показує саме напрямок руху, який очікувала. Також в минулому відео я сказала, що я очікую затримку біля хаїв і, можливо, декілька разів його намагання пройти тест, так, як спротиву, і вже потім його пробиття і похід далі. Тобто в нас ефіріум став таку паузу, і ми ходимо в тій зоні туди-сюди. Минулого відео, до речі, тут трендова, вона, як на мене, вже втрачає свою силу, але я все ж таки її залишу поки що. Можливо, я її зроблю трошки менш помітною. Але що нас саме цікавить? Саме ось ця зона хаїв. Ми їх, якщо так дивитися, ну, технічно, перебили. Але по факту ні, тому що ціна в нас не зафіксувалася, і ми від неї отримали реакцію аж після пробиття отримали реакцію. Якраз, як в минулому відео я казала, я очікую все ж таки, можливо, ще раз прихід в цю зону і далі вже вихід в нову зону вище. Тобто вона в нас вже буде зона безрівнева, тобто зона без якоїсь історії, без ціни. Ми це зробимо або імпульсно, тому що в нас ефіріум в цьому циклі прям любить це робити імпульсно, пробивати і великі об'єми, і загалом навіть доволі сильні якісь рівні. Тому ми можемо очікувати саме пробиття імпульсно цієї зони, її ретест і похід далі. І, можливо, ми ще можемо побачити кілька разів реакцію від зони хаїв і тільки потім пробиття. Загалом я бачу, що в нас формується такий типу трикутник. І якраз по тренду ми маємо піти далі. Звісно, в нас ціна може піти і нижче, це вже буде не трикутника, як просто така зона консолідації, типу боковичок, і вже потім пробиття. Тобто якось так. Я виділю зону, на яку можна буде орієнтуватися як і на нижню межу, як на верхню межу. Чи підемо ми зараз імпульсно, чи все ж таки будемо ще там один, два, три рази там якось торкатися цього рівня хаїв історичних і вже підемо далі. Побачимо. Цей сценарій все ще актуальний. Чому? Тому що, можливо, ми все ж таки підемо або від поточних значень нижче на корекцію, або від цього рівня підемо трошки глибше на корекцію, або просто прийдемо імпульсно і вже тут будемо в новій зоні якось рухатися. Загалом ми отримали, здається, п'ятнадцять відсотків була корекція, тут ми отримали також п'ятнадцять відсотків корекції. Я б сказала, що загалом історично в останній час ми такі корекції отримували. Єдина більш-менш така глибока корекція це була ось тут, на двадцять шість відсотків. Тому загалом такий рух також вважається корекційним, але було б прям непогано побачити навіть там мінус двадцять п'ять, мінус тридцять відсотків тести цих зони. Це в нас якраз і об'єми. Взагалі непогано було б побачити продовження корекції хоча б до нижньої межі, це десь мінус двадцять відсотків плюс-мінус, і вже потім якийсь похід, або щоб в нас ціна якийсь час походила між цими зонами. Ось так зроблю. І загалом я б сказала, що в нас ефіріум показує себе доволі сильно. Також хочу вам показати на місячному таймфреймі. Це в нас доволі непоганий результат, тобто ми майже весь час просто рухаємося у висхідному тренді такому. Якраз у нас минулий місяць закрився, я б це назвала така свічка невизначеності. Чому? Тому що вона має не сильно велике тіло і також в неї, можна сказати, рівнозначні тіні. Тобто це така свічка, де всі вважали, що ціна плюс-мінус адекватна і вони готові за це платити. І треба спостерігати, як саме в нас буде себе вести цей місяць, тому що він загалом тільки почався. І якусь корекцію ми все ж таки маємо побачити, хоча б невеличку на місяці. Тобто, як я це бачу? Що ми можемо зараз прийти ці більш впевнено хаї, потім якось якраз побачити корекцію або в цей рівень, типу минулих хаїв, або навіть нижче і дійти, протестити цей рівень доволі сильний. Ось так, по ефіріуму, по біткоїну так. Давайте швиденько по домінації. Загалом я б сказала, що ми йдемо просто по цьому сценарію. Звісно, зарано казати, але ми все ж таки пішли нижче. Також у нас домінація трошки підростає, тобто вона до якогось рівня так чи інакше має підрости. Це, скоріш за все, буде десь ось тут. І потім вже продовження її падіння, скоріш за все, тому що перетік так чи інакше йде. Я, я його бачу і по деяким метрикам, і загалом по тому, як і ефір себе почуває, і по ефірам домінації, і багато інших графіків. І давайте тепер швиденько ще подивимося ефіріум домінацію. Тут також все добре, також ми бачимо, що в нас ефіріум домінація трошки коригується до цього рівня. Побачимо, як воно себе буде вести, але загалом ми маємо відпрацювання ось цього сценарію. Тобто, скоріш за все, ми якось відкоригуємося, можливо, навіть на цей рівень, і від нього відреагуємо, підемо далі, або просто якийсь час походимо між якимось рівнями і підемо далі, тому що все ж таки і ринок такий не дуже активний, і в новинах і про відтоки капіталу в і ті еф і так далі. Не знаю, наскільки можна взагалі в форматі такого відео про це казати, тому що загалом багато є що розказати. І це нормально, тобто, можливо, комусь треба почути, що ці корекції – це нічого страшного, все в рамках норми, навіть десь і недостатньо корекції, десь її замало. Але загалом це нормальний рух, нічого в цьому поганого немає. Якщо у вас є якісь вільні кошти, покращити свої позиції, поки у вас є така можливість. На корекціях, звісно, не на рості локальному, не так, що була корекція, ви вже побачили ріст і вже давайте залітати. Скоріше за все, ви ще отримаєте якусь одну-дві можливості локальної корекції, де можна покращити свої позиції або що. Ось так. Тобто не поспішайте, дійте виважено. Чи побачимо ми альтсезон, якийсь великий ріст зараз, чи, можливо, це буде перша половина двадцять шостого року, ми не знаємо, мають бути якісь сприятливі для цього умови. Загалом спостерігайте за тим, як себе ведуть команди, які вони колаборації роблять, з якими проєктами, на що вони взагалі розраховуються, які вони ставлять собі цілі. Особливо, наприклад, по ефіріуму. В них, як на мене, дуже глобальні цілі. Тобто це вже не той рівень, де там приходить якась команда, вона там збирає гроші, наприклад, втрачає інтерес до проєкту і і все, вважайте, що проєкту немає і ціна вкотується. Це добре, якщо, наприклад, вони просто перестають якось слідкувати за ціною, і вона там якось ще по ринку живе сама по собі, а ще гірше, наприклад, коли просто виводять ліквідність з пулів, наприклад, і все. Тобто Це такі моменти, що ви маєте розуміти саме, чим займаються команди. Тобто графіки – це добре, але фундаментал ніхто не відміняв. Без цього не буде ніякого результату, а будуть лише втрати. Тобто ми можемо бачити відпрацювання на графіках, на свічках, психологію гравців на ринку. Тобто поза межами графіку, будь ласка, також слідкуйте за фундаменталом проєктів. Тепер кілька слів по тоталам. Тут, до речі, в нас ми все ще рухаємося у висхідному каналі. Ми перебили хаї по тоталам, якщо можна це назвати хаями, так? Загальна капіталізація всього ринку, і ми продовжуємо рухатися далі. У нас капіталізація стала на місці, але це також нормально, ми якраз біля середини каналу, це такий доволі сильний рівень, можливо, ми якраз підемо вже вище від цих значень, можливо, тут сходимо трошки нижче навіть до нижньої межі каналу, все можливо, виключати цього не має сенсу і взагалі не можна. По Total два, тут, до речі, так цікаво, я поки що приберу, тому що це буде в відео по циклічності ринку. Але я хотіла вам показати, що в нас тут також формуються такі цікаві моменти, що в нас тут якраз рівень доволі сильний, він в нас якраз виступає поки що як спротив, але чим більше дотиків, тим більше вірогідність того, що ми його проб'ємо. Тобто ми вже раз торкнулися, два, три, тобто, можливо, ми як, якось отримаємо якусь локальну корекцію, і потім вже будемо його якось проходити або, можливо, ще одну реакцію отримувати, але згодом, так чи інакше, я думаю, що ми все ж таки отримуємо якусь реакцію. Давайте ось так намалюю. Я сподіваюся, що вам не буду заважати примітки з верху та знизу, і ви зрозумієте суть того, що хочу показати, що в нас загалом капіталізація зростає, ми підходимо до важливих рівнів, і далі ми їх, скоріше за все, згодом будемо пробивати. Ось що я хотіла сказати. Навіть якщо ми отримаємо в моменті якусь реакцію і корекцію. Далі Total три загалом така сама ситуація. Ці рівні так само в нас, ми бачимо, що в нас капіталізація зростає. Це все, окрім біткоїна і ефіріума капіталізація. І ми бачимо, що в нас чіткий висхідний тут тренд йде. І ми також підходимо до цих важливих рівнів і зон, в даному випадку спротиву. І е, як ми будемо реагувати, або ми будемо її проходити, або ми все ж таки якось локально будемо е, коригуватися і вже потім проходити. Це загалом глобальна картинка не міняє. Я знову ж нагадую, я більш дивлюся глобальну картинку, я не трейдер активний, я не займаюся торгівлею на ф'ючерсах або на валютних ринках, тому я розглядаю більш глобальну картинку, і ось цей кожний рух, кожен день мене не цікавить, я дивлюся саме глобальну картинку. І єдине, що я там можу деякі спекуляції по ходу циклу робити, але це не зовсім те саме, що активна торгівля. І давайте ще, можливо, DeFi така сама ситуація. До речі, також, здається, я це не казала, у нас тут доволі класні об'єми, ось такі палки. І це не тільки на цьому графіку, це в нас також на графіку Others, здається. І так само, тут, звісно, ситуація не, не така активна, так, як в нас на Total два. Чому на Total два, навіть Total три, тому що Total два в нас включає в ефіріум, який зараз якраз показує ріст. Так само в нас на DeFi, то також Total DeFi картинка. Так, ми ще не дуже підійшли до цього рівня, але ми до нього йдемо, ми це бачимо, що в нас чіткий висхідний тренд. І наостанок подивимося Others, також ми бачимо тут такий великий об'єм, це добре. Також в нас тут навіть нижче можна спустити. Ми бачимо, що в нас чіткий висхідний тренд, що ми також рухаємося к цим рівням. Якщо навіть подивитися по Total два, Total три, то ми бачимо, що ми якраз до них підійшли. Підійшли тоді, як DeFi і Others, у нас все ж таки ми тільки рухаємося в тому напрямку. Тобто загальний ось цей ріст, який ми очікуємо, він нас тільки чекає. Тому і ми чекаємо, ми маємо мати терпіння, тому що ніколи не буває нічого швидко. Не буде так, що ви сьогодні щось купили, завтра вже воно вистрілило. Це суто такий момент везіння, навіть якщо так станеться, це круто, типу бажаю всім такого, але в реалі, якщо ви перебуваєте в ринку, доволі довго в ринку, це нормально, коли ви чекаєте, десь моментами вам важко, десь моментами ви хочете якось, можливо, це все закинути, продати, але той, хто дочекається, той, хто витримає, отримує якраз ось цю нагороду, навіть, можливо, якщо ви зробили помилки, це нормально, я також їх наробила за свій перший цикл, це нормально. І навіть з помилками, скоріше за все, більшість з вас, більшість з вас отримає результат, навіть якщо це буде якийсь невеликий плюс, це вже добре. І цей досвід і ті знання ви можете транслювати на наступні цикли.
Тому ось так, скоріше за все, наступне відео буде саме по циклічності ринку, тому якщо не хочете пропустити і якщо було корисно, підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Навіть якщо ви хочете, можливо, щоб я щось подивилася, на якусь тему вам щось розповіла, також пишіть, чому ні. Всім дякую, всім па-па, майте терпіння і будете за це винагороджені.